Малята, подивіться, ось у моє віконечко заглядує сонечко. Дуже рано сонце встало, промінцем мене вітало, посміхнулось, засіяло, так навколо гарно стало. Малята, сонечко любить подорожувати, воно все помічає. І сьогодні сонечко запрошує нас здійснити подорож у світ природи. Вирушаємо за ним. Ось сонечко зупинилося на небі, прислухалося, що ж це так шумить? Та це ж весняний вітерець, який співає разом із пташками. А навесні пташки співають голосно, вони радіють сонечку і теплу. Давайте і ми послухаємо, як співають пташки. Як вони красиво співають, голосно, дзвінко, весело. Потім сонечко почало уважно роздивлятися, що там відбувається унизу на землі. Давайте і ми подивимося. Що ж з'явилося на землі? Так, травичка. А якого кольору травичка? Травичка зеленого кольору. Подивіться, листочки у травички молоді, тонкі, маленькі. Молода травичка боїться, щоб на неї не наступили ніжками і не витоптали її. Дітки, а ми побережемо травичку, не будемо по ній ходити, не будемо топтати її, адже у травичці можна знайти комах, які першими прокинулися від сонячного теплого промінчика. Давайте подивимося, хто це? Це жучок сонечко. Він маленький, круглий, його можна швидко помітити, тому що у нього червона спинка з чорними цяточками. Жучок дуже красивий. А ось це мурашка. Її можна побачити на землі, у траві. Вона дуже маленька. За комахами цікаво спостерігати.
Сонечко знову вирушає далі, а за ним поспішаємо і ми. Сонечко зупинилося, щось побачило. А що ж побачило сонечко? Давайте і ми подивимося. Та це ж квіточки, квіточки-підсніжники, їх так багато. Показав голівку ніжну цей білесенький підсніжник. Ще й сніг лежить, струмок біжить, а природа вже не спить. Які вони красиві, білі, квітів так багато, галявина з білими квітами, ніби сніжком вкрита. А ось подув вітерець і з'явилася хмаринка. Вона почала гратися із сонечком, то сховає сонечко, то покаже, знов сховає, то покаже. Ось як цікаво спостерігати за ними. Сонечко посміхнулося, повернулося і почало вирушати назад, а потім запитало у малят.
Дітки, а чи сподобалося зі мною подорожувати? А як співають навесні птахи? Так, голосно. Кого побачили у траві? Так, вже прокинулися від мого промінчика жук сонечко та мурашка. Пам'ятайте, що по молодій траві ходити не можна, тому що в ній живуть комахи, жуки, мурахи. Дітки, які квіточки бачили? Так, підсніжники, вони білі, як сніжок. Малята, мені з вами було дуже цікаво, але настав час прощатися. До побачення, дітки. До побачення.
До побачення, сонечко! Дітки, а я вам ще буду розповідати багато цікавого про комах, про квіти, про птахів, адже все це наша природа, яку потрібно любити, берегти, бути її другом. До побачення!